Якщо у вас в матриці долі є п'ятий аркан, я вас вітаю. Я його охарактеризую трьома словами. Це навчання, порядок та традиція. Перше – навчання. П'ятий аркан – це саме про тих людей, які вміють отримувати навчання, передавати навчання, їм потрібно передавати навчання, а також вміють, мають таку суперособливість навчити вчитись. Крута особливість. Представники п'ятого аркану у мінусі або хламлять свої дипломи, тобто вчаться для корочки, для галочки, цього потрібно, не потрібно робити. Отримані вами навчання потрібні для інших людей, для того, щоб або ви самі їх реалізовували та показували, як те, що ви там навчилися, реалізується в житті, або передали свої знання, вміння та навички іншим. І представникам п'ятого аркану це слід пам'ятати. А також не слід повчати. Між навчанням та повчанням є велика різниця. Тобто вам не слід, от досить часто п'ятий аркан, який не реалізувався, він не став наставником, вчителем та таке інше, він прям навчає всіх, як потрібно жити, там, як потрібно це робити. Це п'ятий аркан в мінусі, цього робити не потрібно. Ви псуєте життя собі і псуєте життя оточуючим. Друге. Порядок. Порядок – це не тільки про чисту підлогу. Звичайно, представники п'ятого аркану здебільшого не можуть лягти спати, якщо в них не помита підлога або десь брудна чашка. Це також про порядок в документах, в думках, навчаннях і все, що вас оточує. Кругом потрібен порядок. Третє – традиція. Традиції для п'ятого аркана грають ключову роль. По-перше, потрібно звернути увагу на сім'ю та сімейні традиції. Не просто так ви з'явилися в цій самій сім'ї з п'ятим арканом. І, по-друге, потрібно розрізняти та вибирати той саме правильний шлях, тому що в пошуках істини, а представники п'ятого аркану досить часто знаходяться в пошуках істини, можна заблукати. Отже, якщо у вас є п'ятий аркан, виводьте його в плюс. Дякую.